622 день в Канаді, 25.02.25. Сьогодні гарний день, вівторок, і сьогодні в мене день народження. На роботі був день легкий, класний. Я сьогодні мав заплановано вскрити дві стіни і зробив. Зранку що? Зранку стандартно. Прокинувся, технічне приміщення, до комп'ютера не йшов, бо знав, що Алекс піде. Алекс теж любить заглядати до комп'ютера. І пішов на четвертий, зустрів там Алекса, він видрукував одну заявочку. І ми попили кави. Попили кави, посиділи і зразу пішли до роботи. Я взяв коробочки на термостати. На термостати і хотів їх приміряти в тренажерному, але шеф приїхав, я йому кажу, я знайшов, поки сиділи, ми пили каву на Амазоні іншу коробочку, більшу, таку, як має бути. Там 30 чи 40 доларів. І зразу позвонив до шефа, і шеф був тут. Я йому сказав, щоб він купив за фірмові гроші. <laughs> Ну, бо нам треба. Щоб він, бо я можу купити, але потім ті гроші назад вибити таке собі. І я йому перекинув, заодно з ним поговорили, супер, він мені привіз деякі речі, привіз мені картриджі оці, ні, картриджі він мені привіз швидше, привіз мені, що ж він мені таке дав? А, дав мені вилки до переноски, я вже зробив, але все одно ті дві теж пригодяться, я їх залишу в іншому місці. Привіз замки, які треба вставити на велопаркінгах. І тепер до велопаркінга, якщо хтось захоче забрати свій велосипед, мусить йти до охорони. Бо велосипеди дуже крадуть. Легко взламати замки, там де велосипеди, і пролазять. Камери є, але то поки поліція там візьметься шукати якогось хомлеса, який крав велосипед, ні. Тепер це будуть робити, бо магазин, супермаркет, дуже багато буде залазити на паркінг людей. Тому таке. І треба буде людям йти до охорони, брати ключ, або брати охоронця, він відкриває, береш велосипед і тоді закриваєш. Більше мороки. Зараз літо прийде, я собі уявляю, що буде охорона busy. Ну таке от. Але нічого. Зато велосипеди не будуть красти. <clears throat> От. День був класний. В обід прийшов, поїв, потім пішов. А, так, не розказав. Сьогодні з 10 до 12 мені дала одна родина китайці. Вони такі, ну, бардак в них, брудно, але вони ще не дають дозвіл робити якісь роботи, вони хочуть певний час. І дали з 10 до 12. <clears throat> Тож я встановив ці коробочки для термостатів, але в іншому місці. Зранку, отут в коридорі. У нас два термостати були відкритих, і люди люблять бавитися ними то вверх, то вниз. І я їх встановив тут, і після того зразу полетів до них вскривати стіни. В одній квартирі там в тих китайців легко я відкрив. Це, мені здається, навіть, а може китайці.
Східні країни, коротше, отак. Вскрив я стіну, дістав, ну, дві труби, доступ нормальний. В шафі. Почистити буде легко. А в другу квартиру пішов, там вже було капець. Там, по-перше, телевізор стояв на такій рихлій тумбочці, що неможливо її було відсунути. А воно якраз телевізор стоїть тут, а тут справа та стіна, яку мені треба різати. Мені прийшлося телевізор так легесенько розвернути. І там була проблема, бо там одна труба була за профілем металевим. У мене є машинка, яка вирізає, але нема лез. Тупі, а є для дерева. Коротше, набавився я з тим довго. Довго, довго, але зробив. Підготував. Поговорили ми з шефом, і він поговорив з сантехніками. Сантехніки мають час в п'ятницю з 9 ранку, там з 9:30. І мені тепер треба з офісом поговорити. Я вже сказав їм, щоб подзвонили тенантам і домовились, що приїдуть сантехніки, ми там трошечки насмітимо, трошечки поприбираємо і зробимо роботу. Я думаю, що все буде нормально. Потрошки, потрошки. Це вже буде три квартири закритих. Три квартири. Одну із них ми вже пробили, буде чотири нехай цього року. Наступного року треба буде вскрити ще в одній квартирі. От. Та й так день пройшов. Вже ближче до кінця роботи я скоренько почав збирати речі, бо сьогодні ми запланували поїхати на сноубордах покататися. Попривозив цілу купу речей, привіз, ну, сноуборди, взуття, окулярів я ж набрав кучу на секунді, щоб був вибір. Вибрали собі такі, як треба. Я маю одні, мені одних вистачає, я собі купив класні. За $20, по-моєму, десь на маркетплейсі знайшов. І цей. Мені сподобались окуляри, і то я в них сьогодні не їздив. Все попривозив, повикладав, шорти для падінь, наколінники. Треба було брати ще на руки, на долоні, бо як падаєш, б'єшся об сніг. Я впав десь так, ну, напевно, три рази, але не на задницю, просто так падав і руками злапався за сніг, і от відчувалося тут удар. Сюди треба брати. <clears throat> Буду брати на другий раз. Цей захист, не є проблема. У мене куртка, я взяв куртку інакшу таку, камуфляж, і там є такі нарукавники, що закривають півруки і за палець задівається. І як їздиш, потієш, і воно ось тут перетирає. Мені було вже неприємно, я оце зняв, набагато легше, буду їздити без того. Дуже класно покатались, мені сподобалось, приїхали ми десь туди, нехай на шосту. Десь в шостій були там і до 9. Наїздились. 3 години вистачає. Білет на 4 години 74 долари. На цілий день 84. Невелика різниця, але якщо їдеш в 6, то явно до 9 треба брати на 4 години. Накатались, я задоволений, що я сьогодні я третій раз тільки на сноуборді. <laughs> В рік один раз. Але, ну, спочатку пригадав, як їздити, все, пригадав, як гальмувати. І сьогодні я вже пробував їздити задом. Передом йолочку їжджу, їжджу вперед і гальмую лицем вперед, а сьогодні вже нарешті їздив задом. Теж першою йолочкою пробував гальмувати. Not bad, виходить. Ще от один раз і можна вже більш-менш крутитися. І вже і так крутився, от повністю так розвертався, гальмував, розвертався, гальмував. Небагато залишилось. Якби ходити тиждень, там, наприклад, кожен тиждень по разу, то можна нормально навчитися. Раз в рік, то само собою воно тут чуть забивається, але нічого. Пригадується. Гарно, гарно покатались. Мені сподобалось вечором, бо все небо чорне, місто підсвічується і ліхтарі підсвічують гірку. Тут дуже тепло, снігу ніде вже нема, а там є. Я сьогодні до них спеціально подзвонив, питаю, у вас сніг є? Він каже, є сніг, все нормально, все працює. Спитався час, до якої працюють, так що класно. Сніг такий був мокруватий, бо на вулиці дуже тепло, і він так підтопився і дуже слизько було класно. Класно було їздити. Не такий пухкий, сухий. Класно, коли він сухий, але отакий лід, <laughs> летиш, летиш капець, і гальмувати навіть тяжко. Ну, прикольно. Покаталися. Після того поїхали, купили собі піцу, бо голодні були, так і нічого не їли. Купили піцу, пізно було, вже все закрито, хотіли якийсь там бургер чи шаверму, але все закрито, піца відкрита. Прилетіли, поїли піцу і запросили сусідів в гості. Прийшли, попили кави, чаю, попили чаю з тортиком. З тортиком і все, і треба відпочивати. Треба відпочивати, бо вже, напевно, 12 виходить. Я годинник вже зняв, та вже 12. Тому, папа, купа привітань, всім дякую. Сьогодні, до речі, подзвонили до мене один хлопець, який завжди приходив з родиною, там велика в нього родина, двоє друзів, коротше, добрий знайомий, подзвонив і питався мене за приміщення. Ми так з ним розговорились. Ми з ним давно не бачились, ще з вечірки минулого року. І він хоче приміщення. Ну, там орендувати мають якийсь план. І Я кажу: "Ти якраз вчасно подзвонив, бо в мене день народження". Отаке от. Мама дзвонила, поговорили, там, брат, супер. Сьогодні Фейсбук мене здав, всі привітали, навіть ті, хто мене 100 років не бачив. Перша вчителька моя, яка вчила мене в першому класі, побачила, ну, привітала мене. Приємно, вона мене в Фейсбуці, вчителька, яка вчила мене в першому класі, тепер вітає. Ну, я теж її був привітав, в неї недавно було день народження, так що так. Добре, все, біжу я відпочивати.